Доволі зайнято, але ми зробимо вам двох за ціну одного. У нас є Марко. І я сказав, ну ж бо, пішли подивимось фейкові новини і отримаємо задоволення. Візьмемо кілька гарних питань. Як справи, хто хотів би поставити питання?
Пане президенте, щодо Каліфорнії, чи готові ви вдатися до закону про повстання?
Е-е, залежить від того, чи буде повстання.
Заколот?
Ні, ні, але у вас є насильницькі люди, і ми не дозволимо їм з цим зійти.
Навіть якщо ви не плануєте застосовувати закон про повстання, чи плануєте ви відправити війська до Лос-Анджелеса? Навіть якщо ви не плануєте застосовувати цей закон про повстання, чи все ж плануєте ви відправити війська?
Ну, у нас будуть війська всюди. Ми не дозволимо, щоб це сталося з нашою країною. Ми не дозволимо, щоб наша країна була розірвана, як це було на Defiant.
Який критерій для відправки морських піхотинців до...
Бар це те, що я думаю. Я маю на увазі, якщо ми бачимо небезпеку для нашої країни та громадян, то ми будемо дуже-дуже рішучими в плані закону і порядку. Це про закон і порядок.
Сер, що станеться, коли ми залучимо секретаря канатної дороги?
Ми подивимося, що нам потрібно, і відправимо все необхідне, щоб забезпечити закон і порядок.
Пане президенте, чи передбачаєте ви поширення цих протестів на інші міста, наприклад, Чикаго, Нью-Йорк, протягом наступних кількох днів?
О, ми не впевнені. Ми будемо дуже уважно спостерігати за цим. І е, е, коли вони плюють на людей, ви знаєте, вони плюють. Це їхня нова фішка. Вони плюють і гірше. Ви знаєте, що вони кидають у них, так?
І коли це трапляється, у мене є невелика заява. Вони кажуть, вони плюють, ми б'ємо. І я сказав їм, ніхто не буде плювати на наших поліцейських, ніхто не буде плювати на наших військових.
Тут у Каліфорнії обидва можуть зіткнутися з федеральними звинуваченнями, якщо вони стануть на шляху депортації, що лише змусило нас захищатися.
Якщо вони будуть заважати дотриманню закону і порядку, так, вони стикнуться з обвинуваченнями. Дуже дякую.